Господи Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд наших, і не відвертайся від нас через провини наші, але в милості і щедротах Твоїх відвідай наш український народ, що про Твою милість просить, повстань на допомогу нам. Знищи наміри і підступні плани тих, хто прийшов війною. Господи, Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса. Просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші напали на нас війною і хочуть знищити нашу батьківщину та загрожують нашим родинам, нашим дітям. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас від ворога ненависного заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Просимо це в ім'я Твоє, Господи. Амінь.